Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – жіночі проблеми у 25-му році. Отже, відео номер 1, будь ласка, ваша увага.
Какой пиздец, я иду и тупо <laughs> реву, потому что мне уёбски постригли, посмотрите. Что это, блядь, такое? <laughs> Что это за пиздец? Я попросила не трогать длину и чуть-чуть освежить спереди. Блядь, это пизда просто. Как будто бы меня оборвали курицы какие-то. Щипанные. Ну что за пиздец? Мне теперь надо только наращивать волосы или носить парик. Какая дебилка эта парикмахерша.
<laughs> Як бачимо, жінку забагато освіжили. Я ще таке хочу додати та відзначити, що жінки, дівчата максимально сильно переймаються своєю зовнішністю. А чому так? А тому що на теперішній час, на сьогодення, так буває дуже часто, що єдине, що у них є, це їхня врода, їхня краса, їхня зовнішність та їхня молодість. А ми продовжуємо і дивимось відео далі.
Якби я в 46 років зараз, після двох розлучень, після 2 років самотності, почала б зустрічатися з якимось чоловіком, мені цікаво, як би ці люди зараз називалися, ті, які дружать в ліжку, ну, в принципі, не тільки. Коханець, бойфренд, хлопець, чоловік, тюбік, альфа-самець, тіндергай, якесь таке все стрьомне, ні?
О, максимально актуальна проблема на теперішній час серед українських жінок. Жінки молодші, жінки старші, жінки навіть зрілі собі задають собі таке питання: як же назвати того чоловіка, з яким я сплю по вихідних? Чоловік не чоловік, хлопець не хлопець, партнер не партнер. Незрозуміло. Ось ви, глядачі, ви би як назвали? А ми продовжуємо і дивимось відео наступне, будь ласка.
Діла йшли не те, що хуйово, но и нельзя сказать, що хорошо. Но потом пішла одна херня.
Ми побачили щойно ще одну мрію української жінки – збільшення губ. На теперішній час, на сьогодення, правилом хорошого тону вважається серед жінок та дівчат пухкі, пишні, м'які губи. Бачимо самі, вони ризикують, вони беруть кредити, вони страждають, вони терплять, вони ризикують своїм здоров'ям та навіть, можливо, і життям. І попри те, збільшення губ першим ділом. А ми йдемо далі, отже, відео наступне, будь ласка.
Збираюсь на побачення, чисто щоб безкоштовно поїсти. Я тарілочниця. Так, як думаєте, чи вийде в мене поїсти якихось там креветок? Я ось навіть каблуки вділа, босоножки. Думаю, що на каву розведу когось і на салат з креветками, цезарь з креветками розведу когось. Вот это я нажрусь, нахаваюсь, от капець.
Знову ж таки, ми побачили щойно проблему українських дівчат та жінок, де поїсти безкоштовно. Я ще хочу додати наступне, що цей тренд, ця тенденція вже триває кілька років. І хто у тому є винуватий? Винуваті ми, чоловіки. Ті чоловіки, котрі завжди платять за кафе, за ресторани та за інші рахунки. А потім що ми бачимо? Ми бачимо відео в інтернеті у Тіктоці, що дивіться, дівчата, які чоловіки тупі, які чоловіки наївні, які чоловіки лохи. Але, попри те, зараз я вам покажу відео на тему, хто винуватий у тому, коли жінка набирає вагу, хто винуватий у тому, коли жінка забагато їсть. Будь ласка, ваша увага.
Именно твой муж виноват в том, что ты стала жирной и неухоженной. Когда говорят, что жена растолстела и не ухаживает за собой, это на самом деле ее крик о помощи, и виноват в этом ее муж. Он не дает ей время на себя. Вся забота о детях, о доме на ней. Он убил ее самооценку. Ни комплиментов, ни помощи, а только сплошные претензии. И он сам перестал стараться, хоть в рваных трусах, а сам требует модель. Настоящий любящий мужчина дает жене время на себя, хвалит и любит ее. Ну и, конечно, сам следит за собой. Так что, мужья, если вы хотите красивую ухоженную жену, тогда создавайте для этого условия. Ну а вы, жены, не вините себя и требуйте поддержки.
<laughs> Знову чоловік у всьому винуватий. <laughs> Будь ласка, відео наступне.
Надо понимать, что в любом, абсолютно любом семейном конфликте всегда виноват муж. Да, именно муж, потому что у него был шанс предотвратить этот конфликт, не допустить его, не создавать для него почву, но он сам добровольно когда-то сказал в ЗАГСе «да». Поэтому пенять теперь не на кого.
А ми продовжуємо тему надлишкової ваги, отже, відео наступне.
Дівчата, якщо вам не подобається ваша вага, можна не худати, а просто знайти більшого мужика, бо попередній став маленьким. Все, не налазить.
Наша давня знайома Наталя Холоденко. Знаєте, що я хочу вам сказати? А те, що всі її ефіри, всі її відео, вся тематика її діяльності лише на одну тему. Жінка – це богиня, жінка – це принцеса, жінка – це королева, а чоловік – це плебей, це раб, це слуга, якого можна так от взяти щолк і поміняти. А ми продовжуємо. Однією із актуальних проблем, котрі хвилюють усіх українських жінок, є те, що раптово виявилося, що треба йти на роботу.
Робити я не можу, бо в мене починає голова боліти від роботи. Я лем чую про роботу, нараз ми в голові тріщить. Я же вам казала, що я для любові і для грошей. От роботи коні дохнуть. А я хочу жити до 135 году.
І таких відео мільйони. Жінка має бути гарна і красива, а працювати має тільки чоловік.
А ми йдемо далі, отже, відео наступне.
Чому потрібно займатися анальним сексом? Я не знаю, з чого почати, бо єдина книжка, в якій я знаходила опис і пояснення, чому, це книжка московського сексолога. І, звичайно, я не можу на неї посилатися. І я на неї не можу посилатися ще по тій простій причині, що книжку автор написав, а жодного джерела, звідки він всю цю інформацію позбирав, велику кількість, до речі, ще й історичної інформації, як він пише, він не вказав. Тому я не знаю, це його вигадки чи це правда. Але саме в тій книзі наводиться різна інформація про те, що начебто за рахунок анального сексу ідуть такі поштовхи, які, увага, масажують нижні відділи легень, що в більшості людей нижні відділи легень не розправлені і туди не потрапляє достатня кількість кисню, і за рахунок анальних зносин, нагадую, як це писав московський сексолог, прізвище якого називати ми не будемо, він писав, що саме анальні зносини в дупку допомагають і чоловікам, і жінкам розкрити нижні відділи легень. Я не знаю, як це коментувати, я думаю, ви з цим справитеся краще, і я чекаю ваші коментарі під цим відео.
Нижні відділи легень. Ви знаєте що? Такого я ще не чув. Кляті москалі. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати, чоловіки-хлопці, поменше слухайте жінок, тому що їхні проблеми – це лише їхні проблеми, це не ваші. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.